В три тридцять ночі в чергову частину Теребовлянського районного відділу поступило повідомлення про те, що працівнику міліції, який ніс службу по забезпеченню охорони громадського порядку на виборчій дільниці в селищі Микулинці, спричинено тілесні ушкодження. Виїздом на місце події співробітниками органів внутрішніх справ було встановлено про те, що голова комісії та його заступник нанесли тілесні ушкодження працівнику міліції. Причиною цього брутального злочину стало те, що працівник міліції зробив зауваження, що дані працівники неналежно виконують свої обов'язки та залишили бюлетні без охорони, без нічого, просто на, на столі. Що стало причиною цього повідомлення?
Значить, ми отримали на О В К в Теребовлі бюлетні. Значить, був заступник голови комісії і голова комісії. Після того ми прибули на вибор, виборчу дільницю, кинули мені дві, два пакети на стіл, кажуть, от тут ти бери, то охороняй, сіли в машину і поїхали. Після чого я повідомив оперативний штаб, бюлетні мені під охорону, можна сказати, що не передали. О. Далі оперативний штаб передзвонив на окружну виборчу комісію. Повідомили їх, після чого окружна виборча комісія передзвонила, зідзвонилися з головою комісії. Значить, комісія мала прибути з О В К сюди подивитися, яка ситуація. Але е, після того, як передзвонив голова комісії до мене, і, значить, каже, ну, ти, каже, нас, каже, здав, не, так не робиться, ніби і ми тобі говорили, що там тих два пакети, вони собі там стоять, і ти просто їх охороняєш. Значить, після чого вони приїхали сюди. Значить, голова комісії і заступник. Заступник зайшов перший, зразу вдарив мене в лице. О, після того голова комісії і, значить, розвивалися події, що я біля, стояв біля стіни, мені наносили в область голови руками і ногами удари. Далі ми перейшли, з, бо це розвивалося все в холі. Після того ми перейшли в кімнату, де от ми зараз знаходимося. О. Е, значить, заступник голови комісії знову почав наносити удари мені і там, ну, почав там іздіватися, одним словом таке. Е, значить, потім голова комісії забрав заступника, каже, все, хватить, більше не треба бити, ми зараз з ним ще будемо говорити. О. Сказали вийти мені з залу, де мало б бути голосування проводитися. Я йшов впереді, вони йшли ззаді. Скориставшись моментом, я вибіг на вулицю.
І побіг в сторону, заховався. Після чого я перезвонив оператив... черговому, повідомив оперативний штаб, що яка ситуація сталася на дільниці, визвав групу, дочекався, коли приїхала група. І, значить, коли приїхала група, я підійшов вже сюди, і ми вже тут слідчі дії почали відтворювати так, як мало бути. Значить, я відчинив двері, зайшов перший заступник. Ну, заступник цього голови комісії. Зайшов, зразу, відразу наніс мені удар в область лиця. О, я відійшов назад, знову один удар. Ще раз. Потім з, з ноги мене вдарив, я тут прибився тут до, до стіни, і вони мене вже тут, один з тої сторони, один з тої. От били мене тут, видно от, сліди крові. Після того, от, як вони мене тут били, от, все, всі події практично відбувалися от тут. От навіть от ще є з форми, з форми є гудзик і от кров, яка от всі події тут відбувалися.
Ну, так. Так. Ага, давай. Угу. Не знаю. Що, що треба? Угу. Та ніхто. Ну, та ніхто. Ну. Угу. Ну, добре, давай. Файн, перезвоню.
Звернуть більше.
А це буде
Ну, є бо консульство таке якесь село.
б'юлетні навіть не ті.
Ланковський був я такий теж п'яний голова зубний церкви. Що він.
Та то, блін, почалося, блін, то все спершу не було. Добре, кажу, тут хлопці кажуть, що спішалися. І сейфу не лишнє, я кажу, ну та я теж не буду так відповідати. Ну, то блін, той машину, то я собі я там в тому полі чи дві трави. Раз крутанув на, на, на тому, ну, ну, так, так, так.
А вони типу двома машинами їздять, так? Типу то і то двома машинами так їздять.
Так, так. Той заїжджає сюди, ну. Ну,
Свою роботу зробив, там другий день. Я
Я
Ну,
Ну,
Така вся пленка, блядь.
Доктор Квашина. Нічого?
Я то хоч сказав? Теребовлянський райвідділ чергової міліції, я слухаю вас. Де саме подія сталася? В Микулинці. Прошу надати свою інформацію. Прізвище, ім'я по батькові. Ага.
А в оперативну?
А, оперативно Пастернак.
Пастернак.
А Берчик вже, все, вже, вже поїхав.
Де на даний час знаходиться ваш транспортний засіб?
Дома.
Він вдома. Перебували.
Так.
Маю на увазі в стані алкогольного сп'яніння.
Взагалі ні.
Зрозуміло. Виходимо.
Дома повинен бути. Або на роботі.
Зрозуміло.
З'їздити може.
Е, паспорт ваш. У вас була втрата паспорта, так? Який засвідчив? Зрозуміло. До побачення.
Ні, то ще до зустрічі.
Последнє. Пішли, пішли. Павло, до мене.
Так просто знімають.